Різноманітні тістечка, кейки, рогалики, цукерки та багато інших смаколиків. Усе це продавали заради самотніх літніх людей.
Ми робили цей ярмарок для того, щоб зібрати кошти для відвідин геріатричного пансіоната. А надлишок від запланованої суми ми плануємо спрямувати для формування пасхальних кошиків для людей самотніх, стареньких, яким важко зараз в цей час. І наше бажання їм зробити таке свято і допомогти відчути пасхальні дні з кошиком від нашого благодійного фонду.
До акції, кажуть організатори, долучалось багато людей. Кожен приносив свою випічку, фотографи жертвували свої роботи, а також пересічні жителі долучались фінансово, купуючи продукцію на ярмарку.
З 11 години, буквально, коли було оголошено початок, люди вже тут були, ми ще не все розклали, люди прийшли, тобто вже купляли фактично. В 12 годині, можна сказати, вже половина була пуста. І постійно хтось доносив, доносив свої продукти. Ми дуже вдячні людям, справді.
Платформі соціальних інновацій «Трансформація» в рамках благодійної акції вдалося зібрати понад 15 тисяч гривень. Мешканці геріатричного центру отримають невеличкі індивідуальні подарунки з необхідними для них речами, а самотніх літніх людей, яким планують вручити пасхальні кошики, шукатимуть через соціальні служби та соціальні мережі. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.